Наталія Шевель. Долю конем не об'їдеш. Кузьма і Марія тільки тоді повністю відчули себе щасливими, коли народилися діти, дівчатка-близнята. Дітей назвали популярними на той час іменами Тетянкою та Оксанкою. Хотіли ще синочка, але через рік народилася Світланка. Отак і зростали три сестрички разом у добрій любові. Батьки нічого для них не шкодували, особливо мати дбала. Шила сукенки, спіднички, привчала до шиття і дівчат. Вчила плести гачком, вишивати на рушниках і скатертинах різні візерунки. Вчила бачити прекрасне. Сестрички добре вчилися, мріяли стати учителями початкових класів. Тому після закінчення школи обидві вступили до педагогічного училища. А Світланці подобалася професія медика, то через рік вона стала студенткою медичного училища. Батьки тішилися, що діти здобувають не лише освіту, а й потрібну спеціальність. Як же швидко виросли наші дівчатка, вже й на побачення ходять, незабаром і заміж вийдуть, казала Марія. Нехай спочатку вивчаться, роботу знайдуть, а тоді про хлопців будуть думати. Їхнє від них нікуди не дінеться. От Світланка вся в мене, не поспішає з одруженням, казав Кузьма. Марія усміхнулася, бо Кузьма одружився вже під старкуватим парубком, подумки промовила: «Серця, серця, ніхто тебе й питати не буде». Батьки раділи приїзду донечок. Тетянка з хлопцем з сусіднього села зустрічається. Не було таких вихідних, щоб він не приїздив. Скоро й про весілля заговорять. До Оксани їздить хлопець з райцентру. Мати бачила, що в нього серйозні наміри стосовно доньки, тож благала щастя долі для своїх дівчаток, і лише Світланка вечорами просиджувала за книжками. Згодом Марія зауважила, що Володимир вже кілька тижнів не з'являється, тож як не таїлася Тетяна, мати зрозуміла, що ні на які побачення донька не ходить. Марія мовчала й заспокоювала себе, як могла, думаючи, діло молоде, розберуться. Невдовзі з'ясувалося, що донька чекає дитину. От тільки молодий чоловік, на жаль, не хотів розділити з нею радість. Одружуватися теж не хотів, зник і не повертався. Так у їхньому селі той парубок більше жодного разу не з'явився. Через кілька місяців народився син. Ні Володимир, ні його батьки так і не визнали онука. Невдовзі хлопець одружився. А Тетяна жила з дитиною в батьків. Ці стосунки назавжди стали для неї безвідворотним перехрестям її життя. Перш за все хотіла здобути вищу освіту.
Навчалася заочно з неабиякою завзятістю і наполегливістю, допомагали батьки і сестри, віддала сина у дитсадок, куди й сама влаштувалася вихователем, любила свою роботу, світилася добротою, діти її просто обожнювали, працювала і була спокійна, що Остап поруч. Оксана ж із Анатолієм зустрічалася, хлопцем з міста. Вже казала батькам, що виходить заміж, однак один вечір змінив її безтурботне життя. В авто, яким їхали до села, влетіла вантажівка. Дівчину відкинуло, а хлопець загинув. Ніколи не забудуть батьки, як Оксана сама не своя забігла до хати, як побивалася і не голосила, а кричала. Тоді ледве зрозуміли, що сталося. Дівчина важко переносила горе. Єдиною розрадою були маленькі дітлахи, яких навчала ще з першого класу. Потрібною стала вища освіта, тож вступила до інституту. Лише молодша Світлана не поспішала заміж. Навчалася спочатку в училищі, а потім в інституті. Прагнула стати лікаркою, була відповідальною і серйозною не за роками. Здавалося, що її й хлопці боялися. Мати вже більше бідкалася про молодшу доньку. Час минав, а вона серйозно ще ні з ким і не зустрічалася. Світлана вчилася в іншому місті. На останніх курсах підробляла у лікарні, де й познайомилася з Ростиславом, який там лікувався. Як виявилося, він зі столиці. В лікарню потрапив, коли захворів, поїхавши у відрядження. Він був на кілька років старшим за Світлану, працював інженером. Тож майже щоп'ятниці пізно ввечері зустрічав дівчину з потяга, а в неділю відвозив на вокзал. І так майже два роки. Часто бував вдома у Світланки, заговорили і про одруження. Мати раділа і говорила батькові. Який тямущий і розумний буде в нас зять. Певно, Світланка перша заміж від старших сестер піде. Проте Кузьма був іншої думки. Він бачив, наскільки хитрим є молодий чоловік. Не впевнений, що він одружиться на нашій Світланці. Бачу, що він до багатьох дівчат ласий. Ти не віриш в щастя своєї дочки, якщо так говориш. І вродлива, і розумна, незабаром лікарем працюватиме, хоч їй пощастило. Досить, що одна сама ростить дитину, а друга ніяк не змириться зі смертю нареченого. А Ростислав дбає про Світланку, і з навчання зустрічає, і проводжає, казала Марія. Так, він багатий, он на якій автівці приїздить, завдяки заможним батькам, повір мені, не рівня ми їм, порозважається і кине. Можливо, він не одну цілий тиждень возить, розважливо мовив Кузьма.
І дійсно, як наврочив, через кілька місяців батькові слова справдилися. Вже не їздить Ростислав, Світлана приховує правду. На людях тримається, наодинці вдома плаче, виявилося, що чекає дитину. Мати ночей не спала, благала повернення батька дитини. Невдовзі з'явився кавалер і сказав, що все-таки вони зі Світланою одружаться, хоча вона й проти. Ти добре подумала, як житимеш далі, чи змінила свою думку? Сердито запитав. Подумала, спокійно відповіла. Я вийду за тебе заміж, хоча ти мене розчарував, але тільки з однієї причини. Хочу, щоб дитина знала батька. Батьки уважно слухали, мати кліпала очима, а батько зрозумів, що Ростислав показав своє справжнє обличчя. Тепер для батьків стало зрозумілим, чому дівчина не була рада такому одруженню. Світлана, обміркувавши всі за і проти, погодилася, визначивши для себе, що краще бути розлученою, ніж народити позашлюбну дитину. Весілля було у Світлани вдома, гостей було багато, батьки дівчини постаралися, як-не-як видавали першу доньку заміж. Мати була горда, що віддає доньку заміж за хлопця зі столиці. Але все ж їй хотілося, щоб свати були з їхнього селища. Її і раніше часто непокоїла думка, чому у доньок наречені чужі. Жоден місцевий парубок так і не побував біля їхньої оселі. Невідомо, чи дівчата не бажали знайомитися з сільськими хлопцями, чи була якась інша причина. А тепер видавали Світлану за міського. Після одруження молоді почали жити з батьками Ростислава, які добре ставилися до невістки, а от чоловік почав її уникати, посилаючись на підвищення на роботі. Світлана терпіла, адже знала, що він їй і до весілля зраджував. Не могла дочекатися останнього дня на роботі. Тоді вона поїде в село і там спокійно житиме, чекатиме народження дитини. Почуття, які були до Ростислава, зникли. Можна сказати, молода жінка просто розчарувалася у своєму обранцеві. Він був гарним на вроду, високого зросту, темноволосий, кучерявий, а тепер просто терпіла і його, і красу, що тепер здавалася потворною. Тож чекала не лише народження дитини, а й розлучення. Швидко збігли дні, нарешті вдома. Ростислав спочатку приїздив на вихідні, а перед народженням дитини приїхав лише на півдня, коли народила сина. То попросила її з дитиною до своїх батьків завести. Потім приїздив нечасто, посилаючись, що треба заробляти гроші. Невдовзі Світлана подала на розлучення, тож сама ростила дитину, поки не вийшла на роботу. Марія була вже на пенсії, то допомагала. Як не було важко в дорозі, Світлана приїздила щоразу з роботи пізно додому, бо було багато викликів. Ростислав допомагав матеріально, хоча дитину бачив рідко.
Тетяна на той час вже не проживала з батьками, вийшла заміж за розлученого чоловіка з їхнього села. Його дружина повернулася на свою батьківщину, дітей у них не було. Юрій добре ставився до дитини, всиновив. Хлопчик був майже підліткового віку. Йому подобалося більше проводити час з дядьком Юрком, аніж з матір'ю. Почав називати його батьком. Тетяна пішла в невістки. Була одна свекруха, з якою добре поладнали, тож тепер у сім'ї чекали на двійнят. Тетяна себе заспокоювала, що як діти підростуть, неодмінно буде працювати вчителем. У Світлани ж було стрімке життя, але вона не нарікала, адже вдома її чекав найдорожчий син Артемко, так вона його називала. Одного разу поверталася з виклику, але не сама, а з жінкою, яка мала ось-ось народити. Пологи почалися просто в швидкій. Довелося спинитися. Поряд зупинилася ще одна швидка з їхньої лікарні. І з нею вискочив молодий лікар і почав допомагати Світлані. Разом вони швидко впоралися. Породіллю з дитиною завезли до лікарні, зайшли до ліфту. «Дем'ян», – промовив хлопець, бо ми таки не познайомилися. «Світлана», – відповіла жінка і додала, яке гарне рідкісне ім'я. У мене дід Дем'ян, то батько теж мене так назвав. Вони пильно і з цікавістю дивилися одне на одного, сподобалися одне одному з першого погляду. Світлана почала спілкуватися з Дем'яном, і щоразу вони захоплювалися одне одним все більше і більше. Спільні погляди, інтереси, загальна прихильність згодом переросли в кохання. Світлана навіть і мріяти боялася про одруження, адже вона вже була заміжня, має дитину. Говорила, що сестра з дитиною вийшла заміж за розлученого, але Дем'ян був наполегливим і тільки усміхався, хотів приїхати до неї в гості, щоб познайомитися з батьками і сином, але Світлана його не запрошувала. Тож він спочатку познайомив її зі своїми батьками, які виявилися людьми щирими і доброзичливими. Тоді Світлана повірила у чесність його почуттів. «Мамо, тату, я сподобалася одному хлопцеві, ми колеги. Він хоче до нас приїхати. Ви не проти?» – повідомила вона. «Звісно, нехай приїжджає», – сказав батько. «Подивимося ще на одного з міста». Та ні, він не такий, як Ростислав. І батьки в нього не горді, бо теж родом обоє з села. Він часто до бабусі в село їздить, допомагає по господарству, розповідала Світлана. То це наш чоловік, нам такий потрібен, відказала мати, радіючи, як розповідала донька про хлопця. Доню, а ти сказала йому, що ти розлучена і в тебе дитина? Допитувався батько.
Казала ще одразу, що я йому не пара, бо він хлопець, а я була заміжня. Але для нього це не має значення. А що в мене дитина, то він навіть радий. Хоче приїхати познайомитися з вами і з Артемом, відповіла Світлана і розповіла історію їхнього знайомства. Що ж, сказав батько, якщо ви за таких обставин познайомилися, коли народжувалося нове життя, то і подружнє життя буде гарним і довгим. Інший би проїхав і не спинився, щоб не перепрацювати. Доню, якщо чоловік приходить на допомогу жінці, особливо в екстремальних умовах, то це добре. Він живе не для себе, а для людей. І ніколи не залишить у біді. Тож швидко вийшла заміж Тетяна й Світлана. На Оксану теж звертали увагу чоловіки. Дивися до Олександра, ніхто ще з того світу не повертався, вмовляла її мати. Парубок мешкав на сусідній вулиці, тож коли Оксана проходила повз, не міг відвести очей, щоразу розпочинав розмову. Знаю, як тобі важко, але подобаєшся ти мені. Я не молодий, хочу мати сім'ю. Мовчала Оксана, мовчало її серце, хоча вже минуло більше десяти літ після трагічної смерті Анатолія. Почала замислюватися, втомившись від самотності. Бачила сестер з чоловіками і дітьми, тож все-таки наважилася вийти заміж. Жили в батьків Оксани, бо в Сашка був ще молодший брат. Чоловік одразу сподобався батькам Оксани працьовитістю і відповідальністю. Народилася в сім'ї донька, яку назвали Олександрою. У Тетяни підростали двійнята – хлопчик і дівчинка. Світлана з чоловіком, сином і маленькою донечкою приїздили з міста не лише на гостину, а й поспішали допомогти, коли було потрібно. Зяті подружилися, часто радилися між собою і з тестем. Сьогодні є сім'ї у сестер, є хліб і до хліба, є злагода, любов, діти. На щастя, живі батьки, багаті на онуків. Оксана з чоловіком і дітьми проживають з ними, будуються на батьківському подвір'ї. Не для них, то для дітей буде оселя. Виглядала мати щастя долі для своїх дітей. Не було такого дня і ночі, щоб не благала, а як віднайшла її доньок щаслива доля, то благословила на довге подружнє життя. Хай усім їм щастить!